Хто записує, тема моєї проповіді «Утікайте від служіння ідолам». Прочитаємо два місця Слова Божого. Перше послання до Коринтян, 6 розділ, з 9 по 11 вірші. Послання до Коринтян, перше, 6 розділ, з 9 вірша. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні зажерливі, ні п'яниці, ні наклепники, ні грабіжники не успадкують Царства Божого. А такими були декотрі з вас, але обмилися, але освятилися, але оправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. І ще одне місце цього ж послання, 10 розділ, будемо читати перші 22 вірша. 10 розділ 1 Коринтян. Не хочу ж, брати, щоб ви не знали, що батьки наші всі під хмарою були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в Мойсея в хмарі й у морі, і всі їли ту саму духовну їжу, і всі пили той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, яка йшла вслід за ними, а скелею був Христос. Але багатьох з них Бог не вподобав, тому загинули вони в пустині. А це були приклади для нас, щоб ми не були такі пожадливі до зла, як вони були пожадливі. І не будьте також ідолопоклонниками, як деякі з них, про яких написано, <clears throat> люди сіли їсти і пити, і встали, щоб забавлятися. Не будемо чинити блуду, як деякі з них чинили, і полягло їх в один день 23 тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. <clears throat> Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Все це траплялось з ними як приклади, а записано як пересторога нам, які досягли останніх віків. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушувані понад ваші сили, а при спокушуванні дасть вам і полегшення, щоб ви могли перенести. Тому, любі мої, втікайте від служіння ідолам.
Я кажу як мудрим, розсудіть самі про те, що говорю. Чаша благословіння, яку ми благословляємо, це та, що сьогодні будемо молитися, чи не є спільнотою крові Христової? Хліб, який ламаємо, який сьогодні будемо ламати, чи не є спільнотою тіла Христового? Один хліб і нас багато, одне тіло, бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом, чи ті, які їдять жертви, не є спільниками жертвовника? Що ж я кажу, чи ідол є щось, і чи ідольська жертва що значить? Ні. Але те, що язичники приносять в жертву, приносять демонам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з демонами. Ви не можете пити з чаші Господньої і з чаші демонської. Не можете бути спільниками столу Господнього і столу демонського. Чи будемо гнівити Господа, хіба ми сильніші від Нього? Амінь. Ви знаєте, ця тема про ідолів може здатися нам трохи, як би сказати, неактуальною. Тому що які ж у нас ідоли? Якщо я спитаю, у кого вдома, крім Біблії, є ще якесь зображення ідола? Я впевнений, що ні в кого немає. Але це не значить, що в нас немає ідолів у житті. Багато раз написано, ось ми прочитали, і апостол Іван пише в русском тексті: «Дети, храните себя от идолов», бережіться ідолів. Це не дарма написано. Дуже цікаве місто є, Ефесянам 5:5, дома можете почитати. Там написано: зажерливий, або по-русски любостяжатель, він є ідолослужитель. Тобто, якщо людина має таку моду, таке бажання збирати, копити, зажерливий, любостяжатель, це все одно, що ідолопоклонник, він не попаде в Царство Боже. Прямо написано. Друзі, що таке взагалі ідол? Ідол – це те, що займає місце Бога у моєму серці. Те, що займає місце Бога. Ми всі храм Божий, храм Святого Духа, і в нас живе Бог. Але якщо ми допускаємо ще якогось ідола туди, тоді Бог дуже роздратований, і Він розгніваний, і Він може нас залишити взагалі. Що люди роблять перед ідолами? Вони, по-перше, їм вклоняються. По-друге, вони їм служать, вони жертвують їм гроші, час, жертвують ідолам, і вони надіються на їхню допомогу. Дуже цікавий приклад у Старому Заповіті, коли Рахіль вкрала ідолів у Лавана, свого батька. Вона вже була багатенько років заміжня за Яковом. Він же їй розказував про Бога живого. Навіщо вона вкрала ідолів, коли вони уходили?
Вона вірила, що вони їй допоможуть. Що вони батькові допомагали, тепер їй допоможуть. І вона ледве не поплатила життям за цю дію. Тільки її хитрість там допомогла їй спастися від смерті. Так от, люди надіються. І інколи ми думаємо, ну вона язичниця, понятно, вона мало знала про Бога. А Аарон, первосвященник в Ізраїлі, це все одно, що у нас в Україні був би якийсь архієпіскоп всієї України. І коли Мойсей був на горі, а люди до нього настойчиво требували: "Зроби нам Бога", що зробив Аарон? Він вилив ідола, золотого тільця. Сказав: "Повиймайте сережки, давайте золото", вилили, обработали різцом, зробили праздник, принесли жертву цьому золотому тільцю. Ви можете собі уявити? Ну, євреї, вони більше 400 років були в полоні в Єгипті. Там тілець це був один із главних таких божеств, у них було багато ідолів. І от вони потребували, Мойсей на горі, невідомо, що з ним сталося, зроби нам Бога. І Аарон пішов у них на поводу. Він би міг відмовитися і сказати, що люди добрі, подумайте, ви ж бачили чудеса Господні, силу Його, якого ідола, про що ви балакаєте? А він зробив, він побоявся бунта і зробив цього ідола. І ще один приклад. <clears throat> Коли Мойсей в пустині зробив цього медного змія, поставив його на шест. І хто подивиться з вірою, ісцелявся, од укусів змій. Але що зробили потім ізраїльтяні? Сатана їх надоумив. <clears throat> Це ж така святиня, медний змій. Вони йому дали ім'я Нехуштан. І вони йому кадили майже 1000 років. Сотні років вони кадили цьому медному змію, поклонялися. І тільки цар Єзекія вже вирішив: досить, скільки це можна, взяв його, знищив цього медного змія, бо вони з нього зробили ідола. Тому, друзі, незалежно від того, що ми віруючі, що ми знаємо Бога, інколи бувають отакі прикрі випадки. Ми прочитали, що ідоли – це само по собі воно нічого не значить, зображення, але за ними стоять духи, демони, злі духи. І вони шкодять людям, їхня мета одна – украсть, убить і погубить. І для цього використовують. Значить, ми сьогодні будемо чашу брати, хліб брати, ми будемо учасниками, причащатися. В юриспруденції є такий термін «соучасник». Якщо людина не робила Злочин, але вона сприяла, вона була присутня, вона знала, вона схвалювала. Це соучасник. І якщо у нас є ідол, а ми храм Божий, і ми можемо своїми діями дратувати Господа, і він каже, апостол Павло, це просто неможливо. Це несумісне пить чашу Господню і чашу ідольську, тобто приймати в цьому участь, в інших якихось поклоніннях. Давайте ми подумаємо, які є ідоли у сучасних християн. Я їх назву повільно, а ми подумаємо, чи нема одного цього ідола у мене в серці. Перше – телефони. Буває, прокинувся, перш ніж сказати слава Богу, взяв, подивився, чи які повідомлення прийшли. Телефони. Інтернет. Це дуже страшний ідол. Серіали. Я не кажу фільми. Фільм подивитися – це одне. А серіали, вони построєні, щоб люди дивилися, дивилися і продовжували їх дивитися. І це дуже багато часу із життя забирає в людей. І їх багато, цих серіалів, вони безкінечні. Спорт. Може бути ідолом спорт. Досягнення, слава. Наступне – кар'єра. Коли жінки, чоловіки не хочуть мати діток, вони хочуть строїти кар'єру, не хочуть служити Господу. Ще один є дуже такий страшний ідол – комфорт. Ми не хочемо вийти з зони комфорту, ми хочемо жити в нормальних умовах, як всі люди. І один підкресліть, це, що я казав, зажерливість. Зажерливість. Це може бути у кожного з нас, можливо, не у всіх і не багатьох, але може бути, коли мало, хочеться ще, хочеться більше, а може недостатньо буде і так далі. Це ідол. І ще дуже страшний ідол – комп'ютерні ігри. Друзі дорогі, і дорослі, і дітки. Якщо хто грає в комп'ютерні ігри, будь-які, покайтеся і більше ніколи їх не включайте. Воно забирає життя, воно нічого не дає, ніякого збудування духовного. І ще є ідоли живі. Це чоловік, дружина, діти, онуки. Як це може бути практично? Може бути. Наприклад, написано в Біблії: не оставляйте зібрання свого. Написано таке в Біблії. А чоловік дружині, невіруючий, забороняє ходити в собрання. І вона для того, щоб зберегти відносини, щоб він на неї не сердився, іде на поводу, перестає відвідувати церкву, зовсім одійшла від Господа. А Господь сказав, хто полюбить більше батька, матір, дітей там, чи що інше, недостойний мене.
Може бути, ідолом можуть діти. Наприклад, мені часто доводилося чути від віруючих людей: мої діти мають чудову вищу освіту, вони роблять на гарних посадах, але вони ж не віруючі, вони не спасенні, а батьки задоволені, радіють, що діти досягли успіхів в цьому світі. Друзі, головне, щоб наші діти і внуки були спасенні. Нещодавно мені доводилось бачити таку картину. Внучка, їй років 9, і бабушка, і дідушка. І бабушка коло неї ходить вокруг там, ну, знаєте, внучечка. А він їй каже: слухай, що ти кругом неї бігаєш? Треба нормально виховувати дитину, а не так ото потакати і всі забаганки виконувати. Можуть бути ідолами і внуки наші, і правнуки. І Господь не хоче цього. Він хоче, щоб ми любили, щоб ми уміли їх дисциплінувати, але щоб вони не стали для нас на перше місце, важливіше за Бога. Можливо, я вам розказував, коли мій покійний тесть Віталій Герасимович жив у Леськах, і приїжджали діти, невіруючі діти, в неділю рано, а йому на собрання їхати. То він казав: діти дорогі, хочете, поїхали разом. Не бажаєте, я поїхав один, ви мене чекайте вдома. Він ніколи не залишав собрання раді того, що приїхали діти, треба поспілкуватися. Каже: будь ласка, я буду радий вас бачити з собою, або чекайте мене. Не оставляв собрання. І ще один є такий ідол – мода. Коли я бачу брата або сестру в порваних джинсових штанах, такі, що дірки, і я питаю: слухай, що случилось? На тебе собаки напали, чи що трапилося? Ну, друзі дорогі, я не знаю, який в цьому сенс. Ну, неужели ми такі ніщі вже, що треба ходити в такому дранті? Та слухайте, у нас же є нормально, у кого нема одежі, підійдіть до кого-небудь, до Васильченка, попросіть одежу, він вам знайде хороші брюки. Слухайте, це мода така. Я не знаю, в чому сенс цієї моди, але багато людей за нею слідують. Як конкретно перевірити? Це остання думка моєї проповіді. Чи в мене є ідол, чи немає? Це дуже важливо, щоб я знав і ви. Перш за все, кому я присвячую час? Це перший показатель. Кому я присвячую час? Господу, спілкуванню з ним? Чи я присвячую час ідолу? Я сяду дивитися серіал, буду 1,5 години сидіти, а Господу приділив 5 хвилин, почитав один розділ і 3 хвилинки помолився. Кому я присвячую час? Друге, кого я більше люблю? Господа чи щось друге у своєму житті? Кого я більше люблю?
Це ми можемо собі дати тільки відповідь у своєму серці. Я не кажу, щоб ми це публічно заявляли. І третє, чи є в мене залежність, чи важко мені покинути це? От ми кажемо, є наркозалежні, є алкозалежні, є від курева залежні, є від їжі залежні. Є, люди люблять. Другі гурмани, там раді свого удовлетворення, вони раді посвятити багато денег і времени. Якщо я відчуваю, що мені важко це покинути, це вже залежність, брати і сестри. Написано, тікайте від служіння ідолам. Тому нехай сьогодні ми в молитві попросимо у Господа, щоб Він дав нам чесність перед самим собою. Я не кажу, що Господь нас засуджує. Він хоче, щоб ми очистились, народ святий, абсолютно приготовлений до зустрічі з Ним. Щоб ми Господом, якби довірили перевірити наше серце. У 1980 році я був у центрі Черкас в одному кабінеті у начальника, який точно не віруючий, і він противник християн. Я заходжу в кабінет, стоїть бронзова статуетка Будди, у такій східній позі, знаєте, так схрещені ноги. Для чого в нього той Будда стоїть? То ли йому подарили сувенір, то ли він його поважає і йому кланяється, я не знаю. Друзі дорогі, ми, я впевнений, розумні люди, ми не тримаємо ніяких ідолів у себе в домі. Але якщо щось нами володіє і воно займає наш час, ми його любимо, ми до нього прив'язані, перевіримо себе. Хай Господь благословить, щоб у нашому храмі сердечному завжди було Богу приємно, Духу Святому, щоб не було нічого нечистого. Нічого. Знаєте, що цікаво у євреїв в храмі? У них сидів первосвященник в такому місці, що він бачив, міг контролювати весь храм, всю територію храма. І ніхто не міг пронести через храм якусь несвяту річ, щось зробити не те, що потрібно. Він контролював, він не дозволяв. У нас Господь створив у нашому організмі розум. Це наш первосвященник. Він контролює, чи ми правильно поступаємо, чи неправильно. Деякі люди, вони, знаєте, в поклонінні Богу відключають разум і емоціями керуються. Друзі, це небезпечно, так не можна робити. Господь хоче, щоб наш первосвященник завжди сидів на своєму місці і він виконував свою функцію, оберігав наш храм. Тому, друзі, перевіримо своє серце. І що у нас було неугодне Богу, попросимо пробачення. А на майбутнє і сьогоднішнього дня, коли ми підемо в собрання, щоб ми вже всіх ідолів викинули з нашого серця і більше за ними не жалкували і не надіялись на них, а тільки служили єдиному нашому Богу. Амінь. Давайте помолимося. Хто бажає, помоліться вголос.
Господь милосердний, я щиро дякую тобі, що ти вибрав нас із цього гріховного світу, що ти простив мене, помилував і благословив бути твоїм чадом. Благослови дорогих братів і сестер, які сьогодні прийшли вклонитися Твоєму святому імені. Благослови, наповни нас Твоїм Божим миром, Твоєю любов'ю. Благослови, Господь, і помилуй нас. Нехай Твій Божий мир буде в наших серцях і в нашій Україні. Тобі за все подяка, честь і слава. Амінь.
Амінь.
Творець неба і землі. Ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, який Ти дарував нам. Ми дякуємо за кожний подих, який Ти нам посилаєш. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми зараз тут, у Твоєму домі молитви, де ми зійшлись, аби прославити ім'я Твоє Господнє. Ти нас створив для того, щоб ми славили Тебе, єдиного Бога, і наші серця пребувають з Тобою, Господь, повсякчас. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш розуміння, як себе вести. Ми дякуємо Тобі за все, бо Ти Творець і Ти достоїн, Ти єдиний похвали, більше ніхто. Ми хвалимо Тебе всім серцем і душою, дякуємо за Спасителя нашого Ісуса Христа, в якому Ти дав нам спасіння. І нехай слава Тобі, єдиному Богу, лине, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе пробачення за всіх ідолів, які були в моєму житті раніше, від яких Ти допоміг мені визволитися. Благослови, Господь, контролювати себе постійно, скільки часу ми приділяємо Тобі, чи любимо ми Тебе всім серцем. Сьогодні будемо приймати хліб і вино. Поможи, щоб ми робили це чистими руками, устами чистими, щоб наше серце було вільно від усякої залежності. Господі, ми часто молимося за тих, які не можуть в цьому світі позбавитися від гріховного життя, але дай і нам мудрості, Господі, щоб ми не були залежними, щоб тільки від Тебе страх Божий мали і дійсно радували Тебе і служили Тобі в свободі Христовій. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.